Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії Дослідження Рокі, Облов Рокі та Рокі Обережний Рибалка. Під час виконання місії я буду ловити всі риб в день в пік кльову. Дослідження Рокі. Золотистий шайнер ловиться на локацію у папоротових заростях на тісто, гачок номер 6 та глибина 60 см. Синьозябровий, сонячний окунь та чорний крапі ловляться на локації велика кількість пструху на гнойових рибаків, гачок номер 6 та глибина 60-100 см. Білий бас ловиться на локації велика кількість пструху на живця або на іншу бажану наживку, гачок номер 6 та глибина 60-150 см. Білий чукучан ловиться на локації велика кількість пструху на зефір або на іншу бажану наживку, гачок номер 1 та глибина максимальна, яка є. Облов Рокі. Екіпіруємо безбороду блешню. Я буду ловити на ваську безбороду блешню 7 грамів 1 на 0. Ловити всі риб будемо на одній локації у папоротових заростях, проводка східчаста, закидаємо водилище куди і я, ловимо всі риб та виконуємо місію.
Рокі Обережний Рибалка. Знову екіпіруємо безбороду блешню, переходимо на локацію велика кількість пструху, йдемо до точки лову та ловимо рибу на східчасту проводку. Коли зловили, відпускаємо її. Тепер ловимо так само 10 риб на безбороду блешню для виконання випробування майстер безборідний. Ловимо та виконуємо місію. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.